Анатолій Костецький, "Батьки-чомучки". Ну і мама, ну і тато, наче справжні дошкулята. Нічогісінько не знають, смішно й сказать комусь. Бо щодня мене питають лиш одне: чому, чому? Ти чому образив Віту? А чому отримав двійку? І чому прийшов так пізно? Та чому в шкарпетках різних? Ти чому такий непослух? А чому не стелиш постіль? Ти чому цей вірш не учиш? А чому портфель без ручки? І чому такий синець? Ох, настане мій кінець. Не поясниш їм ніколи, хоч би й дуже захотів. Треба їх отак до школи. Хай питають вчителів.